Добрий день, програма «Телемандри» вітає вас з Ічнянського району. Ми починаємо нашу мандрівку з Ічні, обов'язково заїдемо до Іржавцю і побуваємо у старовинних родинних маєтках Тарновських і Скоропадських. Це Качанівка і дендропарк Тростянець. Тож наступні 20 хвилин мандруємо разом. У татар водопій стоянка для коней називалася Ічень. Іченька, так ніжно називається ця річка, яка судоплавною перетворилася на низку ставків. На березі цієї річки і виникло поселення під назвою Ічня. Це поселення ще у 14 сторіччі згадувалося як велике. Славилася Ічня завжди своїми ремеслами, особливо керамікою. Тут виготовляли полив'яні кахлі, іграшки і посуд. Сьогодні Ічня – районний центр Чернігівської області. Центр же самого міста з неодмінними магазинами зберіг, незважаючи на нові будівлі, характерний щемливий старосвітський затишок. Містечко і зараз прикрашає дві церкви. Ця, Воскресенська, виникла на місці попелища дерев'яного храму на перетині шляху з Борзни до Прилук і з Ніжина до Полтави. А дзвін у 265 пудів, вилитий на Ніжинському мідноливарному заводі, збирав прихожан у храм, прикрашений іконостасом, що розписав відомий київський іконописець. А цей Ічнянський храм на березі Іченьки збудували трохи пізніше. Преображенська церква разом з Воскресенською створюють протягом двох століть цілісний ансамбль споруд доби класицизму, прикрасу районного центру.
Одним з найбільших на Чернігівщині був свого часу Свято-Миколаївський храм. Це план території, а сама церква була розміром 40 на 45 метрів. На мідній дошці читаємо: «Основался всечестный храм сей в славу Бога и Пресвятого имени Его, в честь и память иже в святых Отца нашего, Николая Мирликийского чудотворца, вместе Ични изволися составите церковь сию божественную за отпущение грехов Василий Иванович Ревтюх с женою Анастасией. Обыватель неженский староместский всем коштом и старанием своим, что за молитвами святого Николая да исправится и совершится. Амінь». У 1879 році церкву перебудували, зробили кам'яну п'ятикупольну з кам'яною дзвіницею. В кінці XVIII століття художник Боровіковський написав ікони для іконостасів церкви. Її також розписували великі художники Микола Ге та Васнєцов. В роки бездуховності та поборства частину церкви розібрали, а цеглу використали для пожежної частини. З 1937 року вона стала виглядати так, точніше, залишилася одна дзвіниця. Вдивляючись у струнку чудової архітектури красуню дзвіницю, дивуєшся майстерності наших предків будівничих та художників. Сьогодні храм, точніше його залишки, переданий парафіянами Української православної церкви Київського патріархату. Настоятель і прихожани церкви намагаються відродити споруду. Багато видатних людей вийшло з Ічнянської землі. В Ічні народився видатний скульптор Іван Мартос. Це він автор відомих на весь світ пам'ятників Мініну і Пожарському у Москві, Рішельє в Одесі і Ломоносову в Архангельську. В Санкт-Петербурзі на цвинтарі Олександра Невської лаври серед могил відомих видатних людей Російської імперії є і скромний пам'ятник видатному ічнянцю серед надгробків його ж роботи. Сучасники пам'ятають про свого видатного земляка і уславили його досить оригінальним пам'ятником. Невеличке містечко Ічня, але ж має готельно-ресторанний комплекс, де водночас може зупинитися до 20 туристів. І не тільки зупинитися у комфортних номерах, але ж ще й смачно поїсти. А зупинитися слід у Ічні, бо обов'язково всім тим, хто побуває на Ічнянщині, слід відвідати і дендропарк Тростянець, і парк у Качанівці.
А поруч з готельним комплексом діє ще один ресторан «Ічень», тож туристи будуть нагодовані. На Ічнянщині найбільше родовище бішофіту. І він насичений за складом. На тонну бішофіту приходиться 70-80 кілограмів магнію, вже не рахуючи інших мікроелементів. Бішофіт використовується у авіації для суперміцних сплавів в автомобільній промисловості, у сільському господарстві. Деревина, яку обробили бішофітом, ніколи не горить. Але ж головна властивість бішофіту все ж таки лікувальна. Бішофітом лікуються всі кісткові захворювання, покращується робота серця, нормалізується тиск. Ну і весь організм наповнюється всіма необхідними мікроелементами. На Ічнянщині вже давно будується, але ж так і недобудована водолікарня. Якби вона добудувалася, то Ічня стала б другим місцем на землі після Мертвого моря в Ізраїлі, справжнім клондайком. Могла б стати, але ж, на жаль, і досі не стала. Хоча у світі попит на бішофіт неабиякий, а на Ічнянщині він і сьогодні видобувається. Неподалік від Ічні у селі Іржавець діє музей садиба видатного українського композитора Левка Ревуцького. Тож турист має можливість завітати ще й сюди. А ми з вами продовжуємо мандрувати ічнянською землею і завітаємо до Качанівці, родинного маєтку відомих українських меценатів Тарновських. Цей неперевершений куточок Чернігівщини приваблює і романтичним парком з альтанкою, руїнами, містками, і палацем, флігелями, церквою, що збереглися до наших днів.
Пам'ятка садово-паркової архітектури цікава своєю багатою історією. Ці алеї парку, зали палацу пам'ятають не тільки родину Тарновських, що полишили по собі яскравий, помітний слід в історії, але ж і багатьох видатних людей XIX століття, що жили і творили тут. У величезному родинному альбомі для гостей знаходимо імена Василя Жуковського, Марка Вовчка, Льва Жемчужнікова, Миколи Ге, Михайла Глінки, Семена Гулака-Артемовського, Тараса Шевченка, Василя Штенберга, Михайла Врубеля, Іллі Репіна. Ще наприкінці XIX століття маєток мав власну електростанцію, був телефонізований. А ще раніше палац з'єднувався з флігелем підземним коридором. У флігелі знаходилася кухня, і слуги, не заважаючи численним гостям, підносили цим коридором страви до центральної зали палацу. Сьогодні турист має можливість зупинитися у флігелі, переночувати у Качанівці. А на іншому березі ставка, у Петрушівці, є осередок сільського зеленого туризму, де гостям пропонують і справжню українську кухню, і козацькі розваги, і сільські хати, кожна з яких міні-музей народного побуту. На черзі перлина Ічнянщини – Тростянецький дендропарк, ще один колишній маєток. Все життя створював цей куточок Іван Скоропадський разом з відомими садівниками Російської імперії і тисячами безіменних для історії кріпаків. Рівнина вкрилася пагорбами, яри перетворилися на ставки. Рослини завозилися з Петергофського, Ризького, Нікітського ботанічних садів, саду Каразіна під Харковом, країн Європи. Започаткований у 1830 році парк Скоропадського і досі зберігає свою красу завдяки турботливому догляду науково-дослідної установи Національної академії наук України. 1500 видів рослин з усього світу зовуть до себе алеями, галявинами, куртинами. 12 тисяч туристів щороку занурюються в глибини величезного у 200 гектарів парку, щоб помилуватися на диво Івана Скоропадського.
І в Тростянці є оселя сільського зеленого туризму – мисливська паланка, де знов-таки хрестоматійний набір послуг – відпочинок, розваги, українська кухня. Але ж є і особливість. У мисливській паланці є кімната-музей, де серед експонатів знаходяться старовинні меблі з неіснуючого сьогодні палацу Скоропадських. І паланка, і Тростянецький дендропарк чекають на вас. Гостинна ічнянська земля, яка розкрила перед нами стільки своїх чудових куточків, прощається. Сподіваюся, що ваші наступні мандри будуть пролягати саме Ічнянщиною. Ну а поки що на все добре.